Доброго ранку, шановні народні депутати і гості Верховної Ради. Прошу, шановні колеги, сідати на свої робочі місця. Урочисте засідання з нагоди складання присяги народними депутатами України, обраними 26 жовтня 2014 року, оголошую відкритим. Героям слава! Шановні новообрані народні депутати України, дозвольте від імені Верховної Ради України сьомого скликання і всіх присутніх у залі щиро привітати вас з обранням народними депутатами України, побажати плідної та конструктивної роботи у єдиному законодавчому органі України, вищому представницькому органі українського народу.
На урочистому засіданні Верховної Ради України з нагоди складання присяги новообраними народними депутатами України присутні. Президент України, запрошую його до залу, будь ласка. Прем'єр України Арсеній Петрович Яценюк, привітаємо. Члени Кабінету Міністрів України, Президенти України Леонід Макарович Кравчук, Леонід Данилович Кучма, Віктор Андрійович Ющенко, голови Верховної Ради України попередніх скликань, народні депутати України попередніх скликань, колишні прем'єр-міністри України, голова та судді Конституційного Суду, голова Верховного Суду України та голови вищих спеціалізованих судів, Генеральний прокурор України, голова Національного банку України, голова Центральної виборчої комісії, голова Служби безпеки України, керівники центральних органів виконавчої влади, Київський міський голова, голови обласних рад та голови обласних державних адміністрацій, предстоятелі церков і релігійних об'єднань України, присутні представники дипломатичного корпусу, громадських організацій і засобів масової інформації. Шановні народні депутати України, шановні гості Верховної Ради, наша країна переживає найдраматичніший етап своєї історії. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Героїв Небесної Сотні, наших військовослужбовців, які віддали своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України, а також цивільних громадян, які загинули під час розв'язаної Росією війни проти нашої країни. Прошу сідати. Відповідно до статті 79 Конституції України, перед вступом на посаду народні депутати складають присягу перед Верховною Радою України. Для складання присяги перед Верховною Радою України прошу народних депутатів України встати. Прошу народних депутатів України зачитати текст присяги разом з найстарішим за віком народним депутатом України.
Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Прошу сідати і скріпити присягу своїми підписами.
Прошу сідати. Шановні новобрані народні депутати, прошу підписати власноруч присяги. Шановні колеги, у зв'язку з протиправним утриманням Надії Савченко під вартою на території Російської Федерації, нею особисто скріплено текст присяги народного депутата України в присутності адвоката. Керуючись принципом верховенства права, підготовчою депутатською групою було прийнято рішення, згідно з яким на електронному табло відтворено текст присяги, підписаний Надією Савченко, оскільки за існуючих на сьогодні обставин це є єдиним можливим засобом підтвердження вступу Надії Савченко на посаду народного депутата України. Шановні колеги, після підписання тексту присяги ви повинні здати цей текст працівникам апарату Верховної Ради, які розташовані на другому поверсі біля столів реєстрації. Після чого ви зможете отримати картки для голосування і зареєструватися для участі в першому пленарному засіданні Верховної Ради України восьмого скликання. Оголошується технічна перерва до 12 годин.